Сьогодні у нас на огляді лінійка HYDRADERM. Розповім вам, для кого ця лінієчка, чому вона така необхідна і в чому її ексклюзивні моменти. Перше, що одне з основного, це вся лінієчка побудована на яблучній воді. Я вам розповім про цей неймовірний екстракт, що і як він відбувається. Це беруть яблучний сок, високотемпературно під 140 градусів його швидко нагрівають і на протязі 3 хвилин його охолоджують. І оці все випари – це є якраз яблучний екстракт. І ця вся лінієчка має цей компонент. Тому, якщо нам потрібно відновити зневоднену шкіру, дати їй живлення, балансу, ця лінієчка нам цьому допоможе. Можу коротко розповісти про кожний продукт. Це сиворотка, яка не дає шкірі нашій обезводнюватися на протязі 24 години. Це дуже важливо, тому що ліпіди, які у нас йдуть пошкоджені на шкірі, і яка має втрату вологи, у нас на протязі дня кондиціонери, зовнішнє навколишнє середовище, у нас втрачається повністю волога з шкіри. А цей компонент нам не дасть цього зробити. І це відновлення, яке ви можете наносити зранку і ввечері. Два засоби є більш плотніший і є більш легкої текстури. Це також залежить від вашої ліпідного бар'єру шкіри. Тому що більш тонкіше підходить для більш жирного типу шкіри, плотніше підходить для більш легкої шкіри. А самі такі неймовірні три засоби – це є креми, які можуть допомогти в будь-якому випадку. Від легкої текстури до найплотнішої, від комфорту і до річ. Я вам покажу декілька текстур, як вони наносяться, як вони гарно працюють і як вони відновлюють наш ліпідний бар'єр тканин. А цей крем Оксамит, який допоможе нашій шкірі відновити сухість, зневодненість. І ці пацієнти, які не люблять жирного крему на обличчі, це ідеальний засіб, який допоможе відновити ліпідний бар'єр. І наступний крем в лінійці – це у нас крем Комфорт. Це вже більш плотніша текстура, він уже має багато компонентів для живлення, регенерації і теж наповнення рівного кольору шкіри. І третій крем – це крем Річ. Це найплотніша текстура, це захист, який сприяє зволоженню, відновленню сухої шкіри, зневодненню. Він не дає нашим клітиночкам обезводнюватись на протязі цілого дня. Він дуже ніжно покриває шкіру, і хто має зараз весінні, осінні пошкодження шкіри, ідеально підходить. І підходить ідеально після травматичних процедур. Гляньте, як сяє шкіра.
Для кого підійде гель-фондант і для кого піде зволожуюча емульсія? Гель-фондант від дуже м'якої ніжної текстури, який є некомедогенний і не визиває висипань. Він відновлює ліпідну бар'єр тканини, підійде пацієнтам, хто в періоді пілінгів, травматичних процедур для відновлення ліпідного бар'єру. Більш плотніше у нас текстуру буде освіжаюча емульсія. Вона теж, але вони всі мають дуже ніжну текстуру, яку дуже легко нанести і швидко впитується, не залишаючи жирного блиску на шкірі. Яка має всередині мікрогранули яблучної води, яка має також концентрацію і всі процеси для відновлення ліпідного фону. Масочка HYDRADERM. Інтенсивне зволоження. Якщо ви відчуваєте на обличчі сухість, чешуєчки, якщо є регенераційні процеси в періоді пілінгів, в періоді абляцій, лазерних шліфовок, ця маска допоможе комфортно вашу шкіру зберегти, зволожити і відновити. Якщо у вас суха шкіра, ви знаєте, що ви можете відновити комфорт на своїй шкірі. І тому ця лінія називається HYDRADERM. І іменно вона може допомогти вам відновити всі ліпіди вашої шкіри. І ви будете зволожені, напитані, і ваша шкіра буде щаслива.